Ну що ж, доброго всім осіннього пригожого дня. Сьогодні сонечко світить, так і хочеться щось поробити. Приїхав з роботи, мабуть, такого нічого не робитиму. Може, докінчу трохи прицеп. Там сідушку поставив, ще спинку. Буду палити, бур'ян не можна. Буду вивозити. Значить, сьогодні вирішив зробити такий, як кажуть, огляд двох мотоблоків «Зірка 105», дизель 6 лошадок. І свого «Зірка 41», бувший дизель, зараз бензиновий. 15 років експлуатації. Експлуатація така хороша, я ним і прицепа тягав своїм. Колись получали зерно, навіть умудрився по прямій із стоку привезти почти 900 кг. Правда, ремні згоріли, в мене ремінний. А так 700 кг він і грампиль возив, і воду я возив, як до сина в нього колодязь був. Треба було чистити, я возив по 600 літрів води, він тягає, на гору виход тягує первою передачею, тільки шківа більше трохи ставив. Що мені подобається в ремінних, що тут можна поставити шківа і поміняти швидкість і тягове усилія. Ну, я так сьогодні вирішив, що за ці роки, що поламалося, чим вони себе оправдали, чим цього. Ну, скажу вам одне, що перві ті мотоблоки, які йшли, зборка, вони хоч йшли і китайські ці мотоблоки, вони в Дніпропетровську їх собирали тоді і привозили, то ці мотоблоки так. Ці мотоблоки в нас такі «Зірки», як у брата 105, потім покупляли ще 4 чи 5 душ, всіх вони працюють і дуже хорошо. І такі, як у мене два, я знаю точно. В одного навіть ще й досі дизель працює, ну, він мало ним працює, а я своїм більше. В себе культивував, до сина їздив, культивував. Ну, як кажуть, це не тільки нагрузки, а то, як ще ти його експлуатуєш. Я два рази за сезон міняю масло, весною, осінню міняю масло. Перед фрезеровкою осінню поміняю, буду фрезерувати, поміняю масло. І весною опять міняю масло, перефрезую трохи і перед посадкою міняю масло. Лучше потратити трохи на маслі, ніж на ремонті двигуна. Ну що ж, дивимося. Є. Ну, приїхав спеціально до брата зняти мотоблок «Зірка 105». Йому було у вересні 15 років, в кінці вересня, як його брат купив. Ні, в началі вересня, це я свій в кінці купив. Багато жаліються, що я мало про нього показав. Значить, що за 15 років у ньому, які були поломки? Перше, це поламалась тут корзинка. Заводки, купили другу, вона так само. Потім ось зробили так. Тут на барашки накрутив вірьовочку, завів. І що він? Ці перві йшли без стартера, навіть тут не було отверстия. Брат не дуже давно купили, ну, років, мабуть, 4 чи 5 назад. Купили стартера китайського, просверлили, поставили Отвір там поставили генератора. Тут ось знімали маховика, поставили тут генератора. Сюди встановили стартера. Він відпрацював 2 роки, накрився, потім ще брат купив одного. Ну і поміняв, звісно, за це время, це вже другий акумулятор. Та показує, то жаліються, що мало розказав. Вивів брат наверх, як тут зробили, мішало. Вивели ми з братом наверх ось так воздухофільтр. Дуже хорошо він працює, особливо як йде культивація, пилюка весною, він менше хватає пилюки. Значить, колеса Жигульовська резина стоїть. Зимня, це я шестерки брату віддав. Нова. Так він на неї копає. Робили ходозменшувач. Ну, в принципі, на холостому ходу це дізель, 6 лошадиних сил. Значить, задню скорость брат вивів ось так. Зараз я вам. Ой, це що тут таке? Так. Ось так тягую сюди. Раз, включив, виключив. Задня скорость. І зробив брат на руль, зробив включати. Перша і друга. Тут він дві скорості вперед, одна назад. Крила вже сам поробив, це не рідні, по-моєму. Ну, ось такий тут кнопки на старті, на це все зроблено. Ось такий мотоблок. За 15 років, ну, розшаталося трошки тут. Підложували пластинки. Тут вставляється 32 оська в нього. А так він себе оправдав. Стоїть він тоді 6640, да? 6640 гривнів. Це у 2007 році, в началі вересня. Ну, такий мотоблок. Ще брат зробив підйомник піднімати. Це підйомник, щоб піднімати його. Підставив, вижав і міняй колеса. Ну, як ним брат пользується, я ні разу не бачив. Так що брехати не буду. А зранку піднімав, каже, значить, піднімав, працює. Ну, прицепа не буду я показувати, прицепа бачили. Аналогічний, хто хоче подивитися, в Григорія Агро, він по такому, я знімав про нього відео, він по цьому прицепу жінці робив, тільки він зробив самоскид, а у брата простий. Ну, такого сильно, що немає возить, щоб скидати, розкидати, його так можна згребти так. Дзеркало є заднього виду, як з прицепом їздить. Ну що ж, Одні з первих ці Зірка 105. Мені кажеться, це в середньому класі самий лучший мотоблок. І по мощності, і по то, як бере бензин. А, ще ж да, забувся, бо же ж глушник в тому році, да? В тому році розрізав тут, переробив як каналов по тому, обварив, тут азбест положив, обварив, ну як він працює, працює так само, як і той. На попередньому відео можна послухати, який звук. Так він і працює, не давиться, нічого, все нормально. Ну що ж, всім до побачення. Щас так покажу, який мотоблок цей. Всім спасибі. Так, а ось мій мотоблок. Він був і є в основному Зірка 41. Йшов він з двигуном дизель 4 лошадки, корбою так заводився. Десь там я ось вам зараз покажу, що того мотора сталося. В общем, от працював той дизель, це на таких Зірка, Добриня, там ще якісь помню. От працював він 9 років, 8 років справно, потім поміняв кольця. Ще сезон от працював на тих, як кажуть, кольцях. Потім поршня поміняв, купив циліндр, поршень, поміняв, почав фрезерувати, 3 сутки пофрезерував, він як заглох, не можна було його завести. Був у мене такий самий 6,5 лошадок Форте. Я поставив Форте, попрацював він сезон на мотоблок на двигуну Форте, потім купив таке ДДЕ. І ось уже 4 роки він працює на бензиновому. Значить, що я тут зробив? Як міняв на бензиновий, я, значить, під двигун ось підложив раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять пластин, я їх важив, ну, десятка тут вони, порядка 19 кг вийшло. Бо тому що цей двигун 16 кг, а дизель був 43 кг незаправленого. Ну, а цей 16 незаправленого. Тобто різницю я трохи компенсував. І поміняв ззаді шків. Шків тут був рідний 160, я сюди поставив 180, тому що той давав 2400 максимум, а цей дає 3600 максимум. Ну, максимум ніхто не дає так. Який ще, що ще замінив ролик, зняв желізний, поставив капролактановий ролик. Ну, це сюди так. І тут була така, як хто пам'ятає, у кого так є, то тут була така скоба, я її відкинув, а зробив такий, лапку переніс, такий як, щоб чіпляти туди фрези. Ну, туди фрези я не чіпляю, їх так вожу.
Ну, поставив резину тут 4 на 10. Рідна йшла 4 на 7. Ну, вон нею так тільки пользуватися. Замінив тут газ, поставив, тому що той відпрацював своє. Ну так ось він тут написано: Зірка 41. Весь культиватор. Там 3,6 кВт. Мотор був, двигун. Редуктора я не трогав, тут редуктор шестеренчастий, я його не трогав ні разу. Ну, це тільки що погано, що тут Юра Сербін вивів сюди такого сапуна, у нього бензиновий йшов, я не вивів. І як надлєш, він переливається, тоді треба буде якось вивести. А так за 15 років він себе зарекомендував дуже добре. Ось такий він був салатового цвіту весь. Ну, це я вже під двигун перекрасив. Значить, ви бачили, що і трясучку він тягне, шківа більшою ставлю, я ним і культивірую. Колись пробую плужок тягати, маленький, саморобний з балона з газового орать. Ну, орать це нема смисла. Фрези поставив та перекультивував. А мотоблоком бігати це не є, як кажуть, дуже добре. Ось так сьогодні, щоб не жалілися, що короткий огляд, друзі, то я зробив огляд обох мотоблоків своїх, тобто братового мотоблока і свого. Брат купив у началі вересня, я купив 21 вересня 2007 року, отдав за нього тоді 4950, тобто 1000 доларів я тоді отдав за нього. 4950 тисяч, 950 гривнів, ну ще 50 дав за привоз. Так і вийшло. Бо восьмерку в машину не влазив, він був вже собратий. Так і вийшло, що 1000 доларів я за нього дав і не жалію. Вони ці перві ще, я кажу, чисті китайці. Вони працюють дуже-дуже добре. Мені зараз города в мене мало, і був город 25 соток, мені його хватало, а зараз тим більше хватає на це. Прицепа до нього я зробив, один був, тепер другий зробив, тягає він і прицепа, і культивірую. І діти катаються, внуки, є адаптер. Чіпляю, діти, внуки катаються. Ну що ж, всім до побачення.